Була Борова. Коробочка від ліцею двадцятого передається бійцю.
Я забув, забув, друзі. Тримайте, це з ліцея.
З Новим роком! Всім привіт! Сьогодні знаходимось на Куп'янському напрямку у дев'яносто третього батальйону Т Р О. Привезла гуманітарну допомогу. Хочу подякувати ліцею двадцятому міста Чернівці за допомогу у цій місії. Разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!
Привіт! Зараз один із захисників дев'яносто третього батальйону. Відкриваю свою посилочку, подаруночок до Нового року. Від цей раз попалась посилка від сьомого Г класу. Ми її відкриваємо прямо тут на місці. І дивимось, що ж дітки нам напакували. Цікаво. Це коробочка тепла. Ого, ого, запакували як має бути. <laughs>
Тут багато всього.
Дивимось щось цікавого. Вау, вау. Клас. Смаколиків багато. Дякуємо діткам. Слава Україні!
Героям слава!
Давай.
Дякуємо всім дітям за дуже хороші подарунки до Нового року. Дуже приємно, що країна не забуває про своїх захисників і дбає за них. Дякуємо за теплоту і підтримку.
Дякуємо вам, що захищаєте наш, нас і діток, і їх сон. Сюрприз, да, від діток двадцятого ліцею. Дивимось, що ж цікавого нам напакували для захисників до Нового року. Коробочка тепла. Ух ти! Вау!
Супер.
Класно! Я думаю, захисники будуть дуже...
Да, дуже дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Всім привіт! Передаю дев'яносто третьому батальйону оберіги для військових. Можете почепити або на руку, або в машини, як вам буде зручно.
Добре, дякую.
Передаємо одіяло і, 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 і подаруночки. І маситі, маскувальні сітки. Захисник відкриває чергову, е, черговий подаруночок від двадцятого ліцею, діток другого В класу,
двадцятої школи. двадцятого ліцею, прошу вибачення.
двадцятого ліцею, міста Чернівці.
Тут є лист.
Ва.
Вау! Так, і дивимося, що ж цікаво.
Дорогий захисник, низький уклін вам за вашу мужність, сміливість та стійкість. Щиро дякую вам за можливість ходити до школи, спати в теплому ліжку і веселитися. Вітаємо вас з прийдешніми святами. Бажаємо вам міцного здоров'я, вірних та надійних побратимів. Вони у нас є. Е, нехай Господь Бог вас оберігає і захищає.
Ура!
Швидкого повернення додому. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Дякую, дітки, ви молодці.
Е, Супер!
Солодощі, чай.
Солодощі, смаколики, серветки, все, що потрібно. Так?
Все, що зараз нам необхідно тут, в цю холодну зиму.
Чаї. Все, дякуємо.
Дітки, дякую, ви молодці.
Дякую вам.
Балончики газові.
Так. Чергова коробочка для наших захисників від діток двадцятого ліцею. Військовий робить розпаковочку. І дивимося, що ж цікавого. Які подарунки до Нового року нам напакували. Ух ти! Супер! Дякую діткам. І слава Україні!
Героям слава!
Ми знаходимося недалеко від позиції, це десять кілометрів. І зараз тут ідуть жорстокі бої. Хлопцям завжди потрібна ваша допомога, ваша підтримка. Тому всім, всіх благодійників прошу долучатися до всіх зборів та збору гуманітарної допомоги. Слава Україні!
Героям слава!